Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Невелика нація у складі РФ справді ганяє великий російський народ. Чеченські військові, які служать на боці Росії у війні проти України, знущаються і грабують росіян у складі армії РФ. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Невелика нація у складі РФ справді ганяє великий російський народ, як стадо баранів, полями, відловлює, повертає у військовий стрій, знущається і грабує. До речі, інший малий народ РФ, буряти, стали на свій захист, зазначив експерт. Він нагадав про перестрілку кадирівців та бурятів із поділом награбованого майна. Буряти виявилися хлопцями крутішими за кадирівців. Із застосуванням зброї вони відстояли своє право на мародерство, зазначив Жданов. Отже, функція кадирівців у Херсонській області є досить обмеженою. Вони не є тими традиційними загороджувальними загонами чи другим ешелоном, який стріляє у спини першому, якщо той намагається втекти. Молчанов зауважив, що кадирівці, ймовірно, не хочуть займатися тим, бо бояться, що у них влучать. Вони надають перевагу перебуванню там, де набагато менше шансів отримати кулю. З посиленням контрнаступу ЗСУ на Херсонщині окупанти втратили багато своїх позицій, зокрема мобілізовані в ЛДНР, серед яких здебільшого колишні вчителі та шахтарі, які не вміють воювати, почали втікати з поля бою. Російські ж загарбники дезертирству протидіють у традиційний для себе спосіб за допомогою загород загонів. Як розповідає джерело із розвідки, у перший день контрнаступу ЗСУ на півдні російське командування поспіхом відправило на другу та третю лінію оборони загони кадирівців для протидії відступу передових підрозділів. Так, на деяких ділянках фронту на південному напрямку на передових позиціях стояли примусово мобілізовані з ОРДЛО місцеві жителі, серед них здебільшого вчителі та шахтарі. Під час перших атак української бронетехніки вони вирішили не помирати, а втекти з позицій. Каральним загонам кадирівців наказали швидко виїжджати на другу і третю лінію оборони та змушувати мобілізованих та російських строковиків повертатися відбивати втрачені позиції. Перелякані ЛДНРівці в атаку йти відмовилися, тож кадирівці без вагань розстріляли найбільш активних протестувальників. Зрозумівши, що подальших варіантів російське командування їм не надало, мобілізовані за підтримки російських десантників зробили кілька спроб повернути собі передові позиції, але зазнали втрат і знову відступили. Втім, останніх вишикували та безжально розстріляли перед іншими військовими, як урок іншим, щоб не відступали. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.